FPV 15 чи FPV 13. Що вибрати, коли обидва дрони круті по-своєму, але з різними можливостями? Давайте розберемося. FPV 15 має більшу вантажопідйомність, тому якщо плануєте працювати з великою кількістю даних або хочете встановити важке обладнання, це ваш варіант. У нього краща стабільність на великих висотах і в складних погодних умовах, а ще довший час в повітрі. FPV 13, в свою чергу, легший і маневреніший. Якщо потрібен дрон для швидкої маневреності в обмежених просторах, FPV 13 працює чудово. Це ідеальний вибір для швидких місій. У нього також швидкий старт і зліт. Завдяки компактним розмірам і легкості він буде швидше підніматися в повітря, що важливо для оперативних завдань. Тож FPV 15 підійде для тривалих місій, де важлива стабільність і більша вантажопідйомність. Якщо потрібно більше потужності та надійності, це твій дрон. А FPV 13 для більш швидких і гнучких місій, де важлива маневреність і швидкість реакції. Ідеально для коротких польотів і дій у обмеженому просторі. Підписуйтесь, і ми розкажемо вам більше.